Відкриємо наші Біблії і читаємо з Євангелії від Луки, дев'ятий розділ, п'ятдесят сьомий вірш. І сталося, як дорогою йшли вони, сказав був до нього один: «Я піду за тобою, хоч куди би ти пішов». Ісус же йому відказав: «Мають нори лисиці, а гнізда небесні пташки. Син же людський не має ніде і голови прихилити». І промовив до другого він: «Іди за мною». А той відказав: «Дозволь мені перше піти і батька свого поховати». Він же йому відказав: «Зостав мертвим ховати мерців своїх, а ти іди і звіщай Царство Боже». А інший сказав був йому: «Господи, я піду за тобою, та дозволь мені перш попрощатись із своїми домашніми». Ісус же промовив до нього: «Ніхто з тих, хто кладе свою руку на плуга та назад озирається, не надається до Божого Царства. Амінь. Займайте місця. Сьогодні я хочу говорити про ціну слідування за Ісусом Христом. В минулої неділі, коли в нас було хліболомання, я нагадав одну статистику, яка вразила мене, і я сьогодні ще під впливом того, що прочитав. Я говорив про те, що є місії, організації християнські, які моніторять або досліджують ситуацію в християнському світі і відношення до християн сьогодні в різних країнах. Так от, ці організації, ці місії, які досліджують це, вони дійшли до висновку, що в минулому дві тисячі двадцять третьому році в світі було дуже багато гонінь на християн. І найголовніше те, що хочеться підкреслити, що вони дослідили, що в минулому році близько п'ять тисяч християн померли насильницькою смертю за ім'я Ісуса Христа. Тобто кожного дня за Ісуса Христа сьогодні гине чотирнадцять християн, чотирнадцять людей.
Цікаво, що деякі країни, або статистика говорить, що в деяких країнах інколи буває так, що за один раз декілька десятків, навіть сотень людей гинуть тоді, коли інші релігії, особливо мусульмани, вони нападають на церкву, де зібралися в ім'я Ісуса Христа, і вони їх усіх знищують. Ціна слідування за Ісусом Христом, вона завжди висока. Вона була високою тоді, коли перші християни страждали за Ісуса, за Ісуса Христа, і сьогодні вона залишається такою. І навіть там, де, здається, немає гонінь на християн, все одно ціна, вона висока. Чому? Тому що Ісус Христос так сказав, і Він говорив про те, що гнали мене, будуть гнати і вас. Переслідували мене, будуть переслідувати і вас. Не думайте, що я мир приніс на цю землю, але розділення, тому що в сім'ях, тому що в суспільстві, тому що завжди той, хто є ворогом душ людських, тобто сатана, він ніколи не буде згідний з тим, щоб ви були дійсно справжніми християнами. Текст, який ми прочитали, він цікавий тим, що тут розповідається про трьох людей, два з яких самі виявили бажання йти за Господом, за Ісусом Христом. І Христос поклав їм умови або показав, яку ціну потрібно буде заплатити за те, щоб йти за Ним, за Ісусом. Один, одному Христос сказав, що ти йди за мною. І знову ж таки, почувши і дізнавшись, що потрібно покласти на вівтар як жертву, він цього не зробив, не захотів. За Христом завжди багато йшло людей, за Христом завжди було натовп, тому що Він проповідував як той, котрий має владу, і той, котрий приніс ось це нове вчення, яке було відмінне від того, що було в Старому Заповіті. Тому що Він приніс на те, що не вкладалося в голову тих, хто знав старий заповіт, закон Мойсеїв. Якщо там було не вбий, то тепер, каже, хто тільки з ненавистю подивиться на брата свого. Якщо там було не чини перелюбу, то тепер зовсім інша планка, вона була ще вище піднята, ніж в старому заповіті.
Чули це люди, подобалося їм. Мало того, вони бачили чудеса, вони бачили знамена, які говорив, які робив Господь Ісус Христос. І для них це було щось надзвичайне, їм хотілося йти за ним. Вони бачили дванадцять апостолів, які завжди були поруч з Ісусом Христом, і, певно, декому так само хотілося бути. Я хотів би також бути тринадцятим, чотирнадцятим чи якимось ще. У нього, між іншим, було і інших сімдесят. Але, але ось тут один із тих, хто бачив Ісуса Христа і йдучи цією дорогою, каже: я піду за тобою. З усього видно, що швидше всього цей чоловік, він чека, шукав якоїсь вигоди. Чому? Тому що коли він сказав: я піду за тобою, хоч би куди ти би пішов, Христос нічого йому не каже. Він просто характеризує себе, яким він є. Він каже: дивись на мене. Лисиці мають нори, пташки небесні мають гнізда, а син людський, тобто я, я не маю нічого. Це для цієї, для цієї людини воно стало перепоною. Можливо, він хотів би в Ісусі Христі побачити якесь ось те щастя в тому, що він щось буде мати, якесь надбання. Сьогодні дуже часто проповідується Євангеліє достатку, тому що кажуть, прийдіть до Христа, і він, ви будете мати все. Ви будете мати гроші, ви будете мати достаток, ви будете мати ті чи інші успіхи в тому чи іншому. І це людей приваблює. І інколи йдуть за, за такими проповідниками, за таким вченням. Але подивіться, як Христос зупинив цю людину. І не тому, що Христос не хотів, щоб він ішов за ним. Він просто сказав: подивися на мене. І я думаю, що цей чоловік подивився на цю молоду людину, тобто на Ісуса Христа, який не був дуже одягнений в такому шикарному, на той час сучасному одязі, багатому одязі. Подивився з ніг до голови і думаю, ну і справді, що з нього взяти? І пішов. Тобто є категорія людей, подібна до цього, до тих, хто бачить в Христі вигоду. Можливо, навіть палочку-виручалочку, коли захворів, чи, можливо, якісь проблеми, чи, можливо, ще щось. І приходять до Господа: Господи, дай, закінчується і забули про нього.
Інколи так само люди приходять в церкву і хочуть, хочуть, щоб в церкві їм щось дали, щоб вони якусь вигоду від церкви мали. І дуже багато таких. І кажуть, ви ж повинні допомагати, ви ж повинні те робити, ви повинні інше робити. Нібито й правду кажуть, тому що до цього покликано нас Слово Господнє. Але самі не хочуть брати участь. Такі речі, як пожертвувати, такі речі, як щось дати церкві, такі речі, як потрудитися в ім'я Господа Ісуса Христа, для них вони не мають ніякого такого, вони це не розуміють. Їм хочеться взяти, їм хочеться, щоб на них звернули увагу, щоб їм догодили, але ні в якому разі, щоб вони це проявили до інших. Цей чоловік каже, я піду за тобою. Він сам, Христос, не нав'язувався. Але тоді, коли Христос сказав, подивися, лисиці мають нори, пташки небесні гнізда, син же людський не має де й голови прихилити. І тоді цей чоловік зрозумів, для себе зрозумів, що йому з Ісусом Христом не по дорозі. Інший, коли ми читаємо про іншого, то тут інша ситуація. Христос сам запропонував йому, і ми читаємо, що Він промовив до другого: «Іди за мною», тобто Ісус Христос. А той відказав: «Дозволь мені перше піти і батька свого похоронити». Звичайно, ця людина, якій запропонував Ісус Христос піти за Ним, вона знайшла якусь причину, відмову. Скільки раз сьогодні ми так само, коли проповідуємо, говоримо, але, або особисто, коли говоримо в такому, е, таких е, приватних розмовах і кажемо, прийдіть, давайте те чи інше, завжди люди знаходять якусь причину. То часу немає, то якісь справи, то захворів, то ще. Тобто всього-всього багато. І тут така сама ситуація. Христос звертається, сам Ісус Христос звертається і каже, піди за мною, іди за мною. Ну хто ще, хто ще знайдеться в цьому світі більш вищий, чим Ісус Христос? І якщо Ісус Христос вам каже йти за Ним, то хіба можна відмовитися? Але Він відмовляється.
Ви знаєте, я згадую інші приклади, біблі... євангельські, біблійні приклади, коли Ісус Христос вибирав учнів своїх і кликав їх за собою. Два брати, Симон і Андрій, вони в лодці своїй ловлять рибу. Христос підходить до них і каже: ідіть за мною. І дивно, вони все залишають і йдуть за Ісусом Христом. Оце приклад. Я думаю, якщо би вони відмовилися, ніхто би й не знав, хто такий був Петро чи Симон. Ніхто би не знав ніколи про Андрія Первозванного. Певно, історія би загубила їхні імена. Але вони відкликнулися і пішли за Ісусом Христом. Таким же самим чином Яків і Іоанн. Так само на тім же самім озері, на тім же самім морі. Так само ловлять рибу. І знову Ісус Христос каже: ідіть за мною. Вони мають батька рядом. Вони залишають усе, батька залишили рибу, човни і пішли за Ісусом Христом. І вони стали апостолами. Іоанн написав Євангеліє, написав післання, написав об'явлення, став улюбленим учнем Ісуса Христа. Це надзвичайно велика і велика честь. Піти за Ісусом Христом потрібно чимось пожертвувати. Але разом із тим потім, коли пройде якийсь час, та жертва, вона перетвориться, обернеться у надбання. Той же самий Левій, який стояв там на митниці і мав із того великий доход. Ну, можливо, навіть невеликий, десь щось, коли проходили люди через митницю, все одно він міг покласти в свою кишеню і вечором прийти, перерахувати, і хай там буде копійка до копійки, чи драхма до драхми, і він якимось чином зібрав динарій, а там більше і ще більше. Але він залишив все це і пішов, пішов за Ісусом Христом. Це дуже прикладно для кожного із нас. Тоді, коли Господь Ісус Христос каже «Іти за мною», потрібно пожертвувати чимось. Потрібно пожертвувати і піти за Ним. Як я вже сказав, сьогодні причин відмовитися можна знайти не десятки, а сотні.
Але свого часу воно перетвориться в те, що ці люди втратять вічність із Богом, втратять те, що найбільше і найцінніше. Мало того, коли Ісус Христос сказав йому: «Іди за мною», Він сказав: «Іди і звіщай Царство Боже». Нам потрібно сьогодні звіщати Царство Боже. Нам потрібно, йдучи за Господом Ісусом Христом, проповідувати це велике доручення, яке і сьогодні воно є. Апостол Павло, він так говорив про себе: бо коли я не звіщаю Євангелію, то нема чим хвалитися мені, бо це повинність моя, і горе мені, коли я не звіщаю Євангеліє. Зустрівшись з Ісусом Христом на дорозі в Дамаск, він каже: Господи, що хочеш, щоб я робив? Тобто, що ти повеліваєш мені робити? Що я повинен робити? Він каже: йди, і тобі буде сказано. Сьогодні Господь нам, даючи, дає нам ось це повеління. Ідіть, навчіть, хрестіть. Він говорить сьогодні, щоб ми, як церква Ісуса Христа, йдучи за Ним, ми також робили цю справу. Хто сьогодні людям розкаже про Ісуса Христа? Хто людям сьогодні розкаже про те, що є пекло, є рай, що люди, які не навернуться до, до Нього, вони підуть в пекло? Тільки церква, тільки ми, і ми до цього покликані. І ось нарешті третій. Третій сам, тобто той чоловік, який йшов з Ісусом Христом по цій дорозі, він знову сам виявив ось це бажання. Ми читаємо в шістдесят першому вірші, і ось інший сказав був: Господи, я піду за тобою, та дозволь мені перше попрощатися зі своїми домашніми. Ісус же промовив до нього: ніхто з тих, хто кладе руку свою на плуга та назад озирається, не надається для Царства Божого. Йти за Ісусом Христом і не озиратися назад. Сьогодні чудова проповідь про жінку Лота, про Лота і про жінку його. Настільки сьогодні це приклад іти за Господом і не дивитися назад. Знову ж таки, той самий ізраїльський народ. Є характеристика цього народу, які йшли сорок років по пустелі і божків своїх тягнули за собою.
Вони вийшли з Єгипту, вони вийшли із рабства, але так і залишилися рабами гріха. Жінка Лотова, будучи спасенною на дорозі спасіння, загинула. Господь сьогодні хоче, щоб ми платили цю ціну, ціну слідування за Ісусом Христом. Нам хочеться бути християнами, і щоб ніхто нам не сказав щось проти. Нам хочеться бути християнами і не відчувати ніякого супротиву, опору. Але це неможливо. Подивіться на життя і діяльність Ісуса Христа, а ми Його послідовники, адже ми називаємося християнами. І ви побачите Ісуса Христа, досконалого Сина Божого, Бога в тілі, і ви побачите, яку, який великий опір Він відчув на собі. Мало того, цей опір дійшов до того, що його розіп'яли на хресті. Християнство завжди переживало цей опір. Християнство завжди за свою віру воно платило якусь ціну. Іншого не може бути. По-іншому не може бути. Вчора, сьогодні знову було також нагадано за цю конференцію. І вчора один із братів на цій конференції перерахував апостолів Ісуса Христа, які своєю смертю прославили Ісуса, свого вчителя. Вони заплатили за те, що вони пішли за Ісусом Христом, заплатили ціну, і досить високу ціну. Цього не написано в Євангелії, але передання і історія, вони говорять про те, що кожний із апостолів, він на собі відчув ось ці переслідування і помер насильницькою смертю, окрім Іоанна. Але і той так само був переслідуваний і помер там, на острові Патмос. Петро розіп'ятий був головою вниз, тому що він казав, я недостойний того, щоб так само, як мій учитель Христос, бути розп'ятим. Його брат Симон також говорить історія про те, що був розп'ятий Андрій. Але Андрія розіп'яли і не цвяхами прибили, а прив'язали мотузками. І це тільки для того, щоб він довше мучився. І майже два дні він висів.
З Якова зняли голову, про це написано в Євангелії. Фома був проколений мечем, Пилип спалений на вогні. І так кожний із цих апостолів, з послідовників Ісуса Христа, заплатив ціну власного життя тільки тому, щоби називатися апостолом і бути учнем. Висока ціна. Ціна, яка просто для нас неймовірна. Друзі, ви хочете бути учнем Ісуса Христа, послідовником Ісуса Христа? Хочете? А ціну таку високу хочете заплатити? Можете? Це питання, яке турбує мене, це питання, яке турбує нас. Тому що бути учнем Ісуса Христа, християнином, віруючим і сидіти спокійно в залі, це алілуя, це дуже гарно, це дуже прекрасно. Але тоді, коли гоніння, але тоді, коли переслідування, але тоді, коли некомфортно, чи можемо ми це зробити? Сьогодні хай Господь усіх нас благословить і дасть нам сили Духа Святого, щоб ми, дивлячись на цей текст, який ми прочитали, і виявили бажання йти за Ісусом Христом, щоб ми готові були заплатити ціну. Ціну ту, яку хоче Господь від нас, і жили свято перед Ним в очікуванні того моменту, коли Христос прийде за своєю церквою. Хай Господь нас благословить. І якщо в домі молитви є душа, яка ще не йде за Ісусом, і ви боїтеся заплатити цю ціну, все-таки знайте, що ця ціна, вона гідна того, щоб отримати ту плату, яка буде у вічності з Ісусом Христом. Амінь. Помолимося, станемо на ноги, я помолюся. Благословенний Бог, Тобі подяка, Тобі хвала. Дякуємо Тобі, Господь, за те, що Ти любиш нас, за те, що Ти, Господи, благословляєш нас. Дякуємо, Господи, Тобі за цей вечір. Дякуємо Тобі, Господь, за проповідь Святого Слова, за те, що Ти сьогодні нам показуєш, що нам потрібно йти за Тобою і платити цю ціну. Господи, ми молимося, щоб Ти почув нас, щоб Ти поблагословив нас і дав нам сили Духа Святого в слідуванні. Слава Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.